Зараз поговоримо про надважливу навичку – як орієнтуватися на місцевості без інтернету. Уявімо, зв'язок зник, на телефоні жодної поділки, а шлях знайти треба терміново.
Наприклад, у поході в горах, далеко від будь-яких мобільних веж. Або у полі, де сигнал дуже слабкий, або його взагалі немає.
Або під час евакуації, коли зв'язок може зникнути будь-якої миті. І от на екрані напис «Немає інтернету». Звичні карти не працюють. Який вихід? Рішення – офлайн-карта. Вона збережена прямо на пристрої і доступна без інтернету. Завжди. Так, смартфон перетворюється на потужний навігатор, що працює абсолютно автономно.
І це ключове – GPS працює від супутників, тому сигнал є майже скрізь.
В наших реаліях це просто життєво необхідна навичка, і не тільки для цивільних.
Для військових це можливість безпечно рухатись там, де зв'язок глушать або його просто немає. Так само і рятувальники знаходять людей і координують пошук у зонах без покриття.
Ну і, звісно, для цивільних. Це можливість знайти безпечний шлях евакуації. Як почати? Все дуже просто. Буквально 3 кроки. Зараз розберемося. Ось кілька перевірених додатків. Їх варто завантажити собі на телефон просто зараз, заздалегідь. І тут ключова думка – незалежність від інтернету дає свободу руху, а головне – безпеку. Тож це знання – це буквально ключ до свободи і безпеки у будь-якій ситуації.
А тепер питання наостанок. Як це вміння може змінити дії в надзвичайній ситуації у вашому місті?